Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів ДЕКА. Ми продовжуємо порівнювати оригінали годинників та їхні підробки. На черзі бренд HAMILTON та його колекція Khaki Navy Scuba Auto. І, як завжди, розпочинаємо з докладних характеристик оригіналу. Це чоловічий годинник версія Спорт, зазначена навіть військова спеціалізація. Механіка з автопідзаводом, калібр H десять. Запас ходу складає вісімдесят годин. Корпус виконаний з неіржавкої сталі. Він сорок міліметрів за діаметром, товщина дванадцять і дев'яносто п'ять міліметрів, водозахист сто метрів. Браслет також із неіржавкої сталі. Індикація аналогова з індексами. Є сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Присутній обертовий безель і показ дати. А тепер порівняння. В оригіналі безель жорсткіший, фіксований, не гуляє. Обертається тільки в лівий бік. У правий він фіксується. У підробки обертання йде теж проти годинникової стрілки, але присутній легкий люфт на правий бік. Є різниця в кольорі. У оригіналу безель і циферблат повністю оливкові. Більша індикація в оригіналі. У підробки безель при першому погляді здається чорним. Треба добре прокрутити на світлі, аби побачити зеленуватий відлів, що дотичний до оригіналу. Циферблат також оливковий у підробки, але дрібніші цифри та мітки. Також різний розмір віконця дати. У оригіналу воно більше. Плюс в секундної стрілки оригіналу більш виражений червоний акцент із довгим кінчиком. У підробки він тьмяний і кінчик короткий. У підробки гуляє безель, він хиткий, тому під сумнів ставиться водозахист. У підробки при постукуванні по безелю є звук, особливо по лівому кутку, як у відео про Брайтлінг. Можливо, це одна зі спільних рис підробок. В оригіналу ребра на безелі більш м'які та акуратні. У підробку вони дуже явні та більші за розміром. Оригінал має важчий сталевий браслет. Підробка дуже легка. Оригінал має застібку з логотипом бренду. Підробка – ні. Застібка у підробки дуже проста і не фіксується. В оригіналі та підробці відрізняється якість полірування сталі і розмір ланок. Матеріал підробки схожий на латунь. В оригіналу добре полірована сталь, і її можна полірувати і надалі. Тому термін служби більше, ніж у підробки. Звідси і відчутна різниця у вазі. Підробка важить сто два грами. Оригінал має сто дев'яносто вісім і п'ять грам, він на дев'яносто шість грам важчий.
В оригіналу загвинчується заводна головка. З нею легко взаємодіяти при висовуванні та прокручуванні. У підробці заводна головка підтягається та відщіпується, і через це управління стрілками більш рване, складно переходити на налаштування дати. На годиннику є два положення відкритої заводної головки. Перше впливає на прокрутку дати. Якщо ще далі відтягнути, прокручується сам час. Часто присутній проскоч дати та подальше прокручування стрілки. На задній кришці оригіналу є інформація про модель. У підробки все дуже просто і нічого не вказано. Грубо кажучи, гола задня кришка. Hamilton Khaki Navy Scuba Auto – це приклад годинника, де кожна деталь має значення. У ньому поєднані військова спадщина бренду та сучасна інженерія, завдяки чому модель відразу відчувається на руці як надійний інструмент, а не просто аксесуар. Саме точність механізму, витривалість корпусу та продуманість дрібниць створюють відмінності, які неможливо підробити. У копіях завжди помітна легкість матеріалів, спрощене кріплення та відсутність дрібного оброблення. Це відразу впливає і на комфорт, і на довговічність. Там, де оригінал гарантовано прослужить роками, підробка швидко втратить вигляд і функціональність. Ще один важливий момент – відчуття від взаємодії з годинником. У справжнього HAMILTON заводна головка, безель і браслет працюють чітко та надійно, без люфтів і збоїв. У репліках жодна з цих деталей не витримує перевірки. Там завжди є хиткість, нерівність чи невідповідність. А це означає, що годинник не лише має менш переконливий вигляд, а й не здатен виконувати заявлені функції на належному рівні. Варто також розуміти, підробка ніколи не матиме тієї енергії бренду, яку несе за собою оригінал. HAMILTON – це історія, технологія та стандарти, які перевіряються десятиліттями. У копії ж завжди відчувається компроміс і економія на всьому – від скла і сталі до механізму всередині. Тому, коли йдеться мова про годинники, справжня цінність полягає не лише у зовнішності, а й внутрішній надійності та впевненості, яку ви отримуєте разом з оригіналом. Цю аксіому ми з вами раніше підтверджували з BREITLING. Якщо не дивилися, то залишаємо посилання в описі. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео. Та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.